Книга пророка Єремія, двадцять дев'ятий тридцятий розділ, називається він «Пророцтво про визволення Ізраїля та Юди». Слово, що було до Єремії від Господа, говорячи, так говорить Господь, Бог Ізраїлів, кажучи, напиши собі всі ті слова, що тобі говорив я до книги. Бо приходять ось дні, говорить Господь, і я верну народ мій Ізраїлів та Юдин, каже Господь, і верну їх до краю, що їхнім батькам я був дав, і вони посядуть його. А оце ті слова, що Господь говорив про Ізраїля й Юду. Бо так промовляє Господь. Почули ми голос страху, переляку і немає спокою. Запитайте й побачте, чи родить мужчина, чому ж це я бачу, що в кожного мужа он руки його на стегнах його, немов у породіллі. Якась труба. І всяке обличчя поблідло. Ой, горе, бо це день великий, немає такого, як він, а це час недолі для Якова, та з нього він буде врятований. І буде в той день, говорить Господь Саваот, поламаю ярмо я із шиї твоєї, а пута твої розірву, і не будуть чужі поневолювати більше його. І будуть служити вони тільки Господові, Богові своєму і цареві своєму Давидові, якого поставлю я їм. А ти не лякайся, рабе мій Якове, каже Господь, і не страшися Ізраїлю, бо я ось врятую тебе із далекого краю і нащадків твоїх з краю їхнього полону. І вернеться Яків, і буде спокійний, і буде безпечний, і не буде того, хто б його настрашив. Бо я із тобою, говорить Господь, щоб спасати тебе. Бо зроблю я кінець всім народам, між якими тебе розпорошив, та з тобою кінця не зроблю і тебе покараю за правом, бо не полишу тебе непокараним. Бо так промовляє Господь, найвеличальна пораза твоя, рана твоя невигойна. Немає того, хто б справу твою розсадив для твоєї болячки, нема в тебе ліків таких, щоб над раною м'ясо зросло. Забули про тебе всі друзі твої, до тебе вони не звертаються, бо ворожим ударом я вразив тебе, жорстокою карою за численні провини твої, за те, що зміцніли гріхи твої. Чого ти кричиш про поразу свою, про свій біль невигойний? За численні твої беззаконства та за, за те, що зміцніли гріхи твої, я зробив тобі це. Тому всі, що тебе поїдають, поїджені будуть, а всі вороги твої, всі вони підуть в полон і стануть здобиччю ті, хто тебе обдирає, а всі, хто грабує тебе, на грабунок віддам.
Бо вирощу шкурку на рані тобі, і спораз тебе вилікую, говорить Господь. Бо відкинута звана тебе ти, сіонська дочка, якого ніхто не шукає. Так говорить Господь, ось я поверну з полону шатра Яковові і змилуюся над місцями його пробування. І на пагірку своїм побудується місто, а палац осядеться на відповідному місці своїм. І вийде подяка із них на голос радіючих, і я їх помножу, і не буде їх мало, і прославлю їх, і не будуть принижені. І сини його стануть, як перше, а збір його буде міцний перед лицем моїм, і я покараю всіх тих, хто його переслідує. Амінь. Стільки ми вже з вами пройшли майже.